Сосна Веймутова Фастігіата, декоративний сорт сосни веймутової, Pinus strobus, відомий своїм струнким колоновидним зростанням. Цей сорт був виведений шляхом відбору і характеризується своїми вертикальними формами. Сосна досягає висоти 5-10 метрів і ширини 2-3, в залежності від умов вирощування. Має струнку колоноподібну форму вертикальної розташованими гілками, що надає їй елегантний вигляд. Хвоя довга, м'яка, світло-зелена. Шишки довгі, циліндричні, можуть досягати до 10 см. Зараз вони маленькі. Темп росту швидкий, з річним прирістом приблизно 30-60 см. Зараз осінь, тому хвоїнки жовтіють і відпадають.